Всіх вітаю! Доброго дня, 29 липня, понеділок, початок нового тижня. Давайте по новинам зараз відео зробимо, а наступне відео зроблю відповіді на ваші питання. Так, що в нас буде? Гарна новина, спіймали ось цих тих хлопців, які підпалювали авто в Одесі. 15 авто вони спалили, а може і більше. Хоча я робила розклад, казала, що спіймають, є шанс, але ну, замовники, вони в Росії, їх спіймати неможливо. Слава Богу, що їх спіймали. Вони, до речі, були кур'єрами на скутерах. Вдень розвозили їжу, а вночі їздили, вишукували військові авто. Молоді хлопці. Так, далі. Отримав лист глава МЗС Франції з чумою. Заражений чумою. Ось так. Подарочок на Олімпійські ігри. Запитаємо за це далі. Вчора заява Ердогана, що Туреччина може війти спокійно в Ізраїль, так як Ізраїль війшов в Карабах та Лівію. Запитаємо. Далі мобілізація 18-річних хлопців. Щось теж вчора цю тему почали ганяти. Якщо є військова підготовка, то буде мобілізація, можлива мобілізація 18-річних. Ну, запитаємо, ви теж спросили. Далі, заява Трампа. Ну, це дуже странно. Американці більше не будуть голосувати, якщо підтримають мене на виборах в листопаді. В смислі не будуть більше голосувати? Американці зникнуть з планети Земля чи що? Далі, TikTok документ, де Путін нібито виводить війська з України з 1 11 11 24 до початку 25 року. Ось прям документ, там, ну, це TikTok. Запитаємо. І остання новина. Прем'єр-міністр Індії Моді збирається до України в кінці серпня. Запитаємо про цю зустріч. Головна мета його візиту в Україну. Давайте починати. Так, піймали хлопців в Одесі, які палили військові автомобілі. Вони працівники якоїсь служби доставки, на скутерах розвозили їжу. Замовлення 100%, тоді я, якщо правильно пам'ятаю, падало, що там, ну, гроші з Росії йшли.
Давайте запитаємо, їх ось спіймали. Чи зможуть знайти головного в Україні? Те, що в Росії не спіймають, це зрозуміло. А ось є тут якийсь головний, який в Україні, який їх всіх гуртує. Це ж не тільки Одеса, і різні міста ще, і Дніпро, і ще інші міста. Чи знайдуть ось цього головного в Україні, який знаходить цих хлопців та платить їм гроші? Ось цього зможуть знайти? Удар в серце, вибір, власність, диявол, Ієрофант. Важко. Карти кажуть, важко його знайти. Важко. Важко, ілюзія, він ніби за кордоном знаходиться все одно. Відповідь така, що важко знайти, нібито він все одно знаходиться як за кордоном. Карта світу. Ну, ладно, спіймали хоч когось, і то гарна новина, бо ви ж розумієте, люди збирають на військові автомобілі, щоб військові на них виконували завдання, а ці молодики їх просто палять. Ну, представте. Як військовий себе може почувати, якщо ось він утром проснувся, наприклад, приїхав додому на кілька днів, так, у відпустку. Проснувся утром, а машини немає, що йому робити? Так, далі. Лист, заражений чумою, відправили голові МВС Франції. Чума. Лист, заражений чумою, відправили голові МЗС Франції. Ціль, мета та хто? Яка ціль, мета? Попередження з минулого, тобто таке вже було, таке вже колись було, повторювалось. Зі світу, стосовно війни, стосовно агресії, все, що стосується війни. Побачите все, що стосується війни, агресії, тобто попередження з-за кордону, ну, зі світу. Лист заражений чумою, хто це відправив? Робота, агресія, смерть. Хотіли вбити, бачите, хотіли вбити по домовленостям задля особистої. Але не вийшло. А ну давайте ще раз. Мета оцього листа. Голова МЗС, МВС Франції. Лист заражений чумою. Ціль, мета цього листа. Робота, спокій. Щоб не надавали допомоги. Дивіться, щоб не надавали більше допомоги, зупинить, Ви повинні зупинити допомогу Україні. Бачите? Україна, допомога, хитрість, знов зупинка допомоги, щоб Україна більше, ну, більше нічого не отримувала. Цю допомогу треба підвісити. Це така хитрість по домовленостям. Бачите, це ще карта листа. Ти отримав цей лист. Попередження, це попередження этому Макрону і іншим лідерам, щоб боялися. Ось, зрозуміли, що? Ось так. Далі Ердоган заявляє, що Туреччина може увійти в Ізраїль так само легко, як вони увійшли в Карабах та Лівію. Ну, вони, в смысле, Ізраїль. Ердоган заявляє, що Туреччина може легко увійти в Ізраїль, так само, як Ізраїль легко увійшов в Карабах та Лівію. Який підтекст цієї заяви Ердогану? Ердогана, який підтекст? Дом, сім'я, смерть, правосуддя. Ну, знаєте, який підтекст? Бачите, дом, сім'я, релігія, віра. Віра мусульмані. Вони за свою віру по правосуддю повинні мститися. Це така в них, ну, така в них релігія, бачите? Така домовленість у них. Він це просто сказав, щоб підтримати мусульман. Така віра. Так, мобілізація 18-річних. Мобілізація 18-річних хлопців в Україні. Якщо є військова підготовка, чи можуть мобілізувати та відправити на війну 18-річних хлопців? Відлюдник, ілюзія. Ну, тут зовсім ілюзія. Тут треба не просто військова якась підготовка. Тут вчитися треба їм 18 років. Ні. Ілюзія, ні, відлюдник, ні. Ні. Ні, це заяви якихось неадекватних взагалі людей. Ну, тут карти кажуть, ні, їм треба вчитися. 18 років, їм треба вчитися. Ну, з 25 мобілізують. Ну, там 23, можливо. Ну, 18 ні. Яка 18 років може бути військова підготовка, якщо ще це дитина, вона вчиться?
Так, ладно, тут відповідь ні. Заява Трампа, оце взагалі цікаво. Цікаво. Заява Трампа американцям. Ви більше не будете голосувати, ну, американці більше не будуть голосувати, каже Трамп, якщо ви підтримаєте мене на виборах в листопаді в цьому році. Це як? В смислі, що він має на увазі? Трамп? Що мав на увазі Трамп, коли казав, що підтримайте мене, американці, і ви більше ніколи не будете голосувати? Не розумію. В смислі? Тупик, 10 мечів, люди. Ну, він щось таке сказав для людей, якийсь повний бред. Ну, по картам, дивіться, ось люди, ось вообще бред, тупик, просто маячня. В смислі, вас не буде зовсім, американці, що ви не зможете голосувати. Щоб не змогли голосувати, американці повинні зникнути. Ну, бачите? Ну, це якийсь бред. Трамп. Це заява його. Розчарування. Він вже не знає, що сказати, щоб просунутись вперед, щоб бути лідером. Він вже не знає, він розчарований, не знає, що сказати. Відчуває, що йому скоро буде башня, дивіться, смерть і правосуддя. Що стосовно закону, все ж таки, знов кажу, випливе проти нього. В собственном домі. Дьявол, Ієрофант. Точно щось випливе. Так, Трамп, в нього там з головою все в порядку, що він заявляє, що американці виберуть мене і більше ніколи не будете голосувати. У Трампа там з головою все в порядку. З головою. Ні, не в порядку. Дев'ять мечів. Ілюзія. Літає в облаках, і карта 9 мечів це, як би вам так сказати, жертва. Дев'ять мечів це карта, знаєте, запаморочення, це карта нервового зриву, це карта психічно неурівноваженої людини. Ну, психічно хвора людина, яка літає в облаках. Ладно, далі. TikTok документи. Документи. Документ. Там, де Путін, наказ Путіна, де він виводить війська з України 1, 11, 24 і там до початку 25 року. Або січень, або лютий. Документ в Тіктоку, де Путін нібито виводить війська з 1 листопада 24 рік і до початку 25 року. Що це взагалі таке? Тікток документ, де Путін свої війська виводить в листопаді. Повішений. Ну, такое, ви зрозуміли, да? Глобальний Що це взагалі таке?
Путін виводить рух, підготовка до заморозки конфлікту. Ось так можу сказати. Повішене — це заморозка, щось глобальне і до цього рухається. Тобто він, ага, я поняла, він підготовує, це зроблено не для нас, не для українців. Це з Тіктокі кинули цю бумажку для їхнього, ну, для росіян. Він тип, нібито їх підготовує, що ось може таке статися, ось таке може статися, да. Може бути закінчення. 1.11.24 рік Путін почне виводити свої війська з України. Колесо фортуни, все буде мінятися, рух, дом, Україна, диявол. Дом, Україна, диявол, 50 на 50. Домовленості, чекайте, планування. Війська Путін буде починати виводити з України в листопаді. Ну, якийсь обман. Ну, нема тут прям, що він. Ну, нема тут цього. Це якась підготовка. Він якось підготовує, дивиться на реакцію. Ну, такий план у них там. Вони ж по Тіктоку дивляться на реакцію тих росіян, що вони там будуть казати, що писати. Це просто так, прощупування ситуації. Ну, тут не показує, що прям Путін дав наказ, і не те, що дав наказ, а що таке може бути. Що тут підготовка, тут карта очікування, тут карта перемовин падає. Ну, подивимося. Далі, прем'єр-міністр Індії Моді збирається з візитом до України в кінці серпня. Наступний місяць, серпень, в кінці серпня прем'єр-міністр Індії Моді збирається до України. Покажіть, будь ласка, мета цього візиту. Прем'єр-міністр Індії Моді збирається до України в серпні. Мета цього візиту. Мета. Ціль, мета. Надія. У нього якесь розчарування. Надія на вибір. На вибір. Ну, буде давити на домовленості, щоб починали домовлятися з Росією. Бачите, вибір домовленості, надія, страх, конфлікт. Починайте вже щось тут домовлятися стосовно земель. Прем'єр-міністр Індії Моді. Головна мета візиту в Україну в серпні. Головна мета. Уход. Уход. Щоб ми поступилися територією. Розумієте? Він буде казати, що без того, як, якщо ми не поступимося з якихось, бачите, територій, карта уходу, то діла не буде.
Да, Україна, диявол і план. Тобто плани в диявола на Україну, вони, якщо не поступимось земель, то нічого не вийде. Він буде на це давити, розумієте? Міротворці, які в нас. Так, ще давайте запитаємо прем'єр-міністр Індії Моді. Зустріч з Зеленським. Як все пройде в серпні? Так, по балансу. Так. Дурень, Моді, обман, рух. Дві карти дороги. Про щось будуть домовлятися, про щось таємне, знов стосовно власності, стосовно земель, стосовно Путіна. Будуть щось обговорювати. Будуть обговорювати території України. Ось він сюди збирається ось наголосити на те, що треба поступатися територією і йти на перемовини, домовлятися. Бачите, знов падає паж монет, перша карта. Віддайте шматок землі. Віддайте. Путін не поступиться, якщо ви не віддасте. Ось і цей буде теж давити на це. Ось такий розклад. Всім гарного дня.